Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами попрацюємо, поспілкуємось, але то буде трішечки пізніше. Перше, що хочу зробити, подякувати всім своїм глядачам, підписникам, всім тим, хто підписався на наш YouTube канал, доєднався до нашої дружньої, уже немаленької сім'ї. п'ятнадцять тисяч підписників у нас на YouTube каналі. Немаленька цифра, але сподіваюсь, що ми будемо рости і тільки розвиватися. Так що, товариство, біжимо працювати. Від вас сподіваюся на вподобаєчку і обов'язково ставте питання, запитання, якщо вас буде щось цікавити, з превеликим задоволенням будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом, так що біжимо працювати. Так, зараз випускаємо цих бандитів на двір. Що ти, Барян? Печуть по накатаній, як до себе додому. Назад, Катюнька, давай. Так, зараз притарабанимо їм соломки і буде в них тут все прекрасно. Ранкова порція ендорфінів нашим кучеряшкам забезпечена. Там уже он підомазались і гуси, ну, але вони дружно, мирно живуть. Той тільки кучерявий паскудник трошечки як білку ганяє, їх тут муштрує, дресірує, але не агресивно, просто наче так бігає за ними, але нічого критичного. Так що рухаємося далі. Ще, товариство, один немаловажний нюанс. Буквально там декілька е, відео назад е, говорив вам про таку от проблему, яка у нас на господарстві виявилась. Е, курки, які несуть нам яєчка безпосередньо під нашу сім'ю. Ми також нічого не продаємо, так як і кроликів, тому що там уже декілька глядачів писали мені з приводу того, продай, по чому продаєш, яка ціна. Все це, що я вам показую, воно суто вирощується під свої домашні потреби. Але, тим не менш, факт на обличчя, в цьому стаді була одна дівчуля, яка розкльовувала у нас яєчко. І, до речі, знову ж таки, дякуючи одній із вас, там жіночка мені написала, що потрібно виявити цю курвелу і обрізати їй дзьоб. Трішечки часу ми витратили і благополучно виявили оцю от бандитку спеціальним таким ножиком, ну яким не ножиком, а ножницями, якими я обрізаю ікла поросяткам. Трішечки підрізали їй дзьобика і, спостерігаючи за нею і надалі, виявив, що отака от якби дія, яку вона вчиняла, стала абсолютно неможливою. Так що, слава Богу, І дякуючи в якійсь мірі і вам, зараз ми от оцю проблему нейтралізували і можемо спати спокійно. Також зліпив, від чого було таке от гніздо під наших гусочок, тому що, як говорить тато, десь з недільки на недільку вони мають уже, якщо все буде добре, потихеньку занестись. Деякі дії там із гусаком почали проводити. Повторюю, що у справах птахівництва я максимально некомпетентний, тому що всім цим займалися мої батьки. Ну а зараз доводиться зануритись у всі оці от галузі і займатися самонавчанням. Що стосується гусей, в тому році в нас потомства ніякого не було, тому що ну, про потомство, про потомство в тому році ніхто не думав. Тут такі були кардібалети, що думали, як би його самим вціліть, а е, ну як, птахівництво і всі інші галузі, вони якось так більше на самотьок пішли. Ну і плюс, не знаю взагалі, з чим це зв'язано, у нас село доволі таке гусяче, але в тому році дев'яносто відсотків власників якраз от гусей бідкались на те, що гуси не лупилися. Були або зародки, якби померші, або ж якщо потомство і народжувалося, воно відразу пропадало. З чим це зв'язано, ніхто не знає, в принципі, ніяких там лабораторних проб ніхто не здавав цих гусяток, щоб вияснити, в чому причина, але факт залишається фактом, не знаю, будемо робити все від себе можливе, щоб в цьому році хоча б якісь результати у нас але були. Щоб вони не просто бігали і поїдали корм, а якихось ка пе де від них було.
Так що, якщо хтось знає, де собака зарита, і якось можна фактично повпливати саме на якість яйця, на е, результат на виході, який ми отримуємо після висиджування гускою яєць, тому що в нас немає інкубаторів, ми так називаємо природним шляхом е, отримуємо гусят. Е, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво і буду вам дуже вдячний.
Також ще одне питання, яке би хотілося з вами обговорити, поділитися власним досвідом з приводу того, як ми боремося з цією проблемою і боролися активно і досить таки результативно. Мова піде по підшкіряний кліщ у свиней, або ж у простонароді називається вся ця біда чесотка. Біда, по-іншому назвати його не можна, тому що якщо е, трішечки запустити всю оцю от річ, переростає вона у дуже великі і хронічні проблеми, навіть е, е, як з одної сторони така елементарщина, але може призвести у нас до і летальних випадків, і значно понизить ефективність нашого господарства.
Чому саме?
Саме про чесотку вам трішечки більш детальніше розповім, а все це через те, тому що дуже велика кількість власників свинок якраз от зараз е, звертаються за цим от запитом, як лікувати. Все це ми розберемо, але в першу чергу хотілося би сказати, чому е, з'являється чесотка, тому що хлопці пишуть,
Начебто все нормально, чистенько, гарненько, не з того і не з цього, поросята починають вкриватися прищами, чухатися, як лікувати. Значить, перша і основна причина, чому е, оця от болячка з'являється на господарствах, це е, певна антисанітарія, е, відсутність дезінфікування на господарстві і е, в той момент, коли ми купуємо нове поголів'я на господарство, ми не дотримуємось певних карантинних норм, тим же самим уже у наше так називаємо стерильне господарство можемо завести оцю от інфекцію. Значить, е, е, характерна оця от біда у оці от періоди зимньо-весняні, коли відбуваються різкі зміни погодних умов, е, температура е, пригає, збільшується волога у приміщенні, е, ну і тим самим оці якраз умови, як являються ідеальними для того, щоб е, чесоточний кліщ, підшкірний кліщ якраз от в оцій от мікрофлорі активно і дуже гарно себе почував і доставляв нам оці от проблеми. Так що гарне прибирання, гарна дезінфекція і карантинні норми, коли ми купуємо або контактуємо із іншими свиньми, обов'язково ви маєте дотриматись. Якщо всього цього будете дотримуватись, появу цієї біди ви мінімізуєте на своєму господарстві. Ще один фактор, друзі, який недооцінений, але який напряму впливає на появу чесотки у наших свинок.
Господарстві.
Фактор стресів. Стреси, яким чином можуть виникатися через незбалансовану і неякісну годівлю. В момент, коли ми відлучаємо наших поросяток від свинки, та від так називаємого періоду підсісного до періоду, коли ми їх переводимо на відгодівлю. Оцей от момент, він дуже такий чутливий і можуть такі от проблеми виникати. Що стосується свиноматок, то свиноматки чутливі до тих от проблем в момент, коли імунітет у них падає, якраз от на останній фазі, коли свиноматка знаходиться при відлучці наших поросяток від підсисного до відгодівельного циклу, іноді свиноматки також уражаються підкіжним і підшкіряним оцим от кліщом, але в принципі, якщо ви його на ранній стадії виявите, його досить легко і досить просто побороти. За якими ж ознаками встановити, що безпосередньо ваша тваринка уражена і інфікована оцим от підшкіряним кліщом? Зараз трішки на цьому також зупинимося. Першочергово ваше поросятко покривається маленькими такими прищиками, неначе від укусів комарів, і першочергово прищики оці з'являються на м'яких тканинах тіла, тобто на черевній порожнині, між задніми ножками, перед, під лопатками, за вушима і Основна, якби, якщо ви спостерігаєте за вашим поросятком, підшкіряний кліщ, чим він характерний, що викликає зуд і свербіж у поросятки, і оце от порося активно починає чухатися по всій загороді. В принципі, зволікати не потрібно, потрібно відразу ж реагувати, тому що те, про що я говорив раніше, якщо ми не виявимо і не відреагуємо на оцю от болячку на ранніх стадіях, все це переросте у більш хронічні проблеми, з'являться язви, з'являться такі великі рани, ну, е- і порося е- буде, в принципі, хворіти, страждати, втрачатиме вагу, втрачатиме апетит, розвиватися і рости з часом воно у вас перестане. Значить, як реагувати на, при всіх цих ситуаціях? Є два варіанти, або ж внутрішньом'язові ін'єкції. Я в таких випадках колю такий препарат, як івермектин, колиться він із розрахунком один кубик на тридцять три кілограми живої ваги. Колемо і через дві недільки повторюємо обробочку. Якщо ж це дуже маленькі поросята, то можна івермектин не використовувати, так як це достатньо токсичний препарат, можна обробити всіх цих поросяток за допомогою таких препаратів, як бутокс або неостамазан. Ну, бутокс мені не дуже подобається, тому що я обробляв тварин за допомогою такого спеціального пульверизатора, і оцей бутокс, він нагадує смолу, і забивається він якраз в оцих от системах пульверизаційних. А мені дуже подобається і дуже гарно він працює. Це от препарат як неостамазан. Продається він в ампулах одномілілітрових і п'ятимілілітрових. Одна міліметрова, мілілітрова ампула розбавляється на літру води і дуже гарно обробляється все поросятко. І е, в ситуації, коли ви виявили оцю от, е, якби проблему, потрібно обробляти усе ваше господарство, всі ті загороди, всі приміщення, весь інвентар, е, яким ви працюєте і з яким ви контактуєте, тому що це проблема інфекційна, і якщо є навіть тварини, які не уражені, обов'язково вони у вас заразяться, якщо ви не проведете комплекс оцих от дій. А так, саме головне на ранній стадії виявити цю проблему, правильно відреагувати, і проблема дуже швиденько сама собою зникає. Саме головне не чекати і не зволікати. Так що, кому сподобався відосик, будь ласка, пальчик вверх, пишіть свої якби, методи, те, як ви боретесь із підшкіряним